Фестиваль різдвяних вертепів «Різдвяний ангел» – це насамперед можливість поринути у вир українських колядок та прекрасних українських традицій святкування Різдва Христового. Тому за ініціативи Білоцерківської єпархії митрополита Білоцерківського і Богуславського Августина в Білій Церкві вже вдруге провели конкурс вертепів за участю 12 благочинь. Адже хто, як не Свята Церква, знає, що святвечір має не тільки глибокі за змістом церковні відправи, передусім він багатий у нашому народі на різні обряди, звичаї та традиції. На другий загальноєпархіальний дитячий фестиваль завітав митрополит Білоцерківський і Богуславський Августин, який щиро вітав всіх учасників вертепів та наголосив присутнім про істинну мету цього прекрасного дійства.
Ну, зараз стало популярним організовувати різні конкурси. На жаль, вони мають формат шоу, шукають таланти, все інше. Напевне, там є багато доброго, але воно інколи змішується з чистолюбством, якісь меркантильні цілі переслідуються, ну, як завжди в миру. А церковні такі фестивалі, зустрічі мають на меті не заохочувати до того, щоб люди тягнулися до вистави, до мікрофона, до сцени, для того, щоб когось тішити. Тут зовсім протилежний намір, для того, щоб в дітях збуджувався дух шляхетності церковної, щоб все правдиве, все добре, що має бути в світі, маючи погодження від Бога, щоб воно зростало в цих дитячих серцях. І, ну, як правило, я бачу, що батьки дуже задоволені, і вчителі. Ну і поряд з тим, що ми цих дітей плекаємо, і вони, коли доторкуються до такого церковного життя, особливо пов'язане з Різдвом Христовим, то це вже зрозуміло, залишиться назавжди щось святе. Як би їхні подальші життєві шляхи не йшли, як би не склалися долі. Але тут ще інше є, щоб отакі зустрічі були доброю закваскою, заохочувати інших і по селах, і взагалі в всіх школах. На жаль, не всі розуміють важливість цього аспекту. Ну, а те, що ми вдруге проводимо тут, в нашій єпархії, яка включає в себе 10 районів на чолі з Білою Церквою, більше учасників, рівень підготовки вищий. Я бачу, що є зацікавленість. Ну, напевно, треба це розширювати.
Розпочали фестиваль з молитви, яку прочитали всі разом.
А далі святкові привітання линули від ведучого протоієрея Ігора Ковровського.
Хай за вікном куртеча злиться, а нам співати і радіти. Горить ялинка у світлиці, з Різдвом Христовим, любі діти! Дніпро обняв дзвінкі Карпати, а в хаті вже кутя і сіно. Дозвольте заколядувати з Різдвом Христовим, Україно!
На це свято кожне з благочинь єпархії стараннями дітей недільних та загальноосвітніх шкіл представили свої різдвяні вертепи. Діти колядували, декламували вірші, в образі біблійних персонажів відображали євангельські події народження Сина Божого.
По всьому світі люд православний славить народження Христа. В людському тілі дитятко славне, нам для спасіння хай зроста. Разом усі співаймо, Господа прославляймо. Христос родився, Боже дитятко, Його в піснях вітаймо. Христос родився, Боже дитятко, Його в піснях вітаймо.
Оскільки Різдво Христове належить до найбільших свят нашого церковного року, кожен з виступів ніс особливий інтерес і повчання.
Хай ваш дім добром панує, хто тут світла потребує?
Щоб нас також вірна мілка, засвіти нам, ясна зірка, і подай нам добру раду, в цій біді наш нам зраду.
На біду є спосіб певний, усвідомний, ясний, ревний, а біду я поконаю, світлом я її злякаю.
Добре,
Мудре зло, все на радість на воду. Так і там нам говорили, Вифлеємі Божий син, забирай біда із хати, ми тебе не хочемо знати.
Під третім номером фестивалю виступали учасники театралізованої студії «Радість» недільної школи при Свято-Покровському храмі Ставищенського благочиння. Свій виступ розпочали піснею «Ангели Різдва», виконала яку Ліза Борщ.
Ніч зорепадом на землю святкову спадає, таїнство дива ранкова зоря зберіга, срібні сніжинки у білій завії кружляють, люди радіють у ніч Пресвятого Різдва. Ангели Різдва тихо в дім війдуть, знають, що давно їх тут люди ждуть, стане кращим світ в щасті і добрі, і 12 страв буде на столі.
Головними героями вертепу стали ангелята, пастушки і три царі зі сходу. Діти старанно і завзято готувалися до свята, вивчали слова, шили костюми, тому їхній виступ приніс неабияку радість всім присутнім.
Я маленький пастушок, всіх з Різдвом Христовим, жити в злагоді бажаю, мирі та любові.
А я прошу у Спаса Бога, щоб чемним зростати, щоб були завжди здорові, рідні мама й тато.
У ніч різдвяну, ніч чудесну, іскриться срібло Іордан. У сяйві зір світил небесних іде поважний караван. Ось бачиш стіни Ієрусалима, величні храми та дворці, йдуть по убогій Палестині царі персидські, мудреці.
Христос рождається, родився вічний Бог, з'явилось світло християнства на землі. Пославте Господа, всі православні народи, співайте всі йому, дорослі та малі.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі Вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Завершили ставищани свою вертепну виставу традиційною колядкою, а ангелики на знак своєї вдячності і пошани вручили владиці Августину випечений домашній хліб на вишитому рушнику.
Щоб усі любили, щоб усі прощали, у житті ніколи віри не втрачали, щоб усі прощали, щоб усі любили, і з добром у серці по землі ходили, і з добром у серці по землі ходили.
І хоча кожна вертепна вистава мала одну мету – сюжетну лінію, практично тих самих героїв, постановки не повторювались. Всі вони були різними, цікавими і захоплюючими. А головне, під час проведення дійства в актовій залі панувала особлива атмосфера, наповнена Божою благодаттю.
Прийшла зима в танок, вітром дунула вітром, заплела узори нам на вікна. Все ялинку до двора, щоб раділа дітвора, стеле синє полотно на вікна. Ой, зима, ти білочола, білі пера, білі грона, з Новим роком вся родина, з Новим роком Україно. Навіки красникові, нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая. Щедрий, щедрик, вже приходить новий, святий Миколай, нам пісні оберігай. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий, святий Миколай, нам пісні оберігай.
По закінченню фестивалю владика Августин щиро дякував всім учасникам дійства, священнослужителям, вчителям недільних шкіл. Особливі слова митрополит адресував директору гімназії Борису Смутку за допомогу в організації фестивалю та за надане приміщення. А дорогих вірян владика привітав із різдвяними святами.
Вітаю з Різдвом Христовим, і хоч воно проходить на фоні трагедії, такої біди великої, але радість духовна не повинна затулятися тим всім земним, наскільки воно було прикре. Якщо людина, яка розуміє значення того, що відбулося, вона забуває про все. Так от про народження. Я думаю, буде доречний приклад. Навіть коли людина якісь проблеми має. Навіть я знаю випадки на війні, на фронті, там в окопах, бліндажах, на блокпостах, отримує радісну звістку воїн, він радіє, Хоч навколо там і смерть, і небезпека для нього особисто, він забуває про себе, бо дитина народилась. А це ж Христос прийшов у світ, Син Божий. Тому треба, поряд з тим, що ми повинні дбати, щоб скоріше це все закінчилося з перемогою правди і закону, разом з тим ми повинні не забувати, що Христос понад усе, і якщо Бог не врятує, нічого нам не допоможе. Хай Бог благословить Україну, хай живе Україна, і слава нашому Богу, нині рожденному, во віки віков. Христос рождається, славімо Його!
Кульмінаційним моментом стало вручення благословенних грамот керуючого Білоцерківської єпархії, дитячих молитовників і солодких подарунків кожній церковній школі, що взяла участь у святі. Представники недільної школи Ставищенського благочиння щиро раділи з того, що мали змогу взяти участь у конкурсі і доторкнутися до такого дивовижного і казкового свята Різдва Христового.
Свято було дуже веселим, цікавим, захоплюючим. Ще в кінці владика привітав всіх дітей. Діти дуже старалися показати, як потрібно вітати своїх друзів з Різдвом Христовим.
Цікаво чи важко більше?
Ні, цікаво. Мені сподобалось.
На наступний рік будеш брати участь?
Да.
Мені найбільше сподобалось виступати. Ну, як співали пісні, вірші розказували.
Мені важко нічого не було. Мені цікаво було дуже.
А ще будеш виступати?
Да, буду.
Завершили другий загальноєпархіальний фестиваль різдвяних вертепів «Різдвяний ангел» спільним фото.